Всім привіт! Хочу показати поршень, який я побачив на каналі Самоділкін і вирішив собі такий поршень зробити. Спершу я зробив з чорного желіза, от його зняв, можете побачити, що з нього зробилося. Він прогорів приблизно біля двох тижнів. Згорів повністю. Покрутило його. Коротше, не годиться з чорного робити. Зараз переробив з нержавіючої сталі. Труба сімдесят шість. Розділив її на п'ять частин. Посверлив отвори діаметром десять міліметрів. Зверху четверка бляха і п'ятдесят, п'ятдесят шість от, труба розділена на двоє. Така нехитра конструкція дозволяє палити тирсою. Палю суто тирсу, пару патиків для розпалю, от, горить приблизно десять-дванадцять годин. Згорає все до кінця, фактично. Ну, в кінці вже, звичайно, температура падає, вже не тримає. Ну, десять-дванадцять годин п'ятдесят градусів тримає твердо. Приблизно зараз поясню, для чого от ви бачите ті от хвостики. Поршень топиться в тирсі і бока засипають його. За рахунок тих бляшок наварених по краях він тримається більш-менш в повітрі, всередині ядро, все згорає, горить сильно, тут чекає своєї черги по бокових стінках. Прогорає, поршень потихеньку лізе вниз. От. Палю тільки тирсою, столярною, в принципі, не пробував ще з пилорами, не знаю, як воно буде горіти. Ну, задоволений, так як патики дорогі, щораз то дорожче, прийшлося отаке придумати. Порадили ще мені, от зараз ви побачите, е, порадили ще мені соломою запалити сьогодні, попробую перший раз. Доставив на котел турбіну з автоматикою. Дуже воно там ролі не грає. Вон там наша автоматика. Великої ролі не грає, в кінці включаю, щоб там догоряло, але як так майже не користуюся, не знаю, чи варто то було. По комину стабілізатора тяги в мене не було. Бачите, комин мій йде до гори сто сорок, ну, на виході сто двадцять, сто тридцять чи сто двадцять, вже не пам'ятаю. Стабілізатора тяги я і не ставив, так він мене дуже не хлопав. От, тільки при розпалюванні. По комину, значить, для того, щоб тирса хотіла горіти, комин все мусив ущільнити. Всі дирочки. Тут низ заклеїв ревізію скотчем, тут герметиком.
Для камінів. Такий тисяча шістсот градусів витримує. Да, і зробив таку от шахту загрузочну, щоб з тирса не розсипалася. Вставляю її в двері, засипаю буквально десять хвилин, котел вже горить. Ну, наразі все, кого які питання будуть. У кого які питання будуть, пишіть.